Україно! Україно! Свята мати героїв! Свята мати героїв! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Прилинь бурею вітрів кавказьких! Прилинь бурею вітрів кавказьких! Шумом карпатських ручаїв! Шумом карпатських ручаїв! Боїв славного завойовника батька Хмеля! Боїв славного завойовника батька Хмеля! Тріумфом і гуком гармат революції! Тріумфом і гуком гармат революції! Радісним гомоном софіївських дзвонів! Радісним гомоном софіївських дзвонів! Нехай душа моя в тобі відродиться! Нехай душа моя в тобі відродиться! Славою твоєю опроміниться! Славою твоєю опроміниться! Бо ти, пресвята, все життя моє! Бо ти, пресвята, все життя моє! Бо ти все щастя моє! Бо ти все щастя моє! Задзвони мені брязкотом кайданів! Задзвони мені брязкотом кайданів! Скрипом шибениць у понурі ранки! Скрипом шибениць у понурі ранки! Принеси мені зорі.